В Ірпені на вулиці Полтавській встановили сучасне обладнання з очищення води від заліза та збагачення її киснем.
Данный проект предусматривает пилотное испытание очистки воды от железа, которое будет иметь абсолютно экологическую природную технологию без использования каких-либо химических реагентов. В данной технологии используется только кислород, который поступает с атмосферы сжатым воздухом, и фильтрация через природный фильтрующий материал.
Завдяки цьому масштабному проекту ірпінська вода зможе відповідати не лише українським, а й європейським стандартам.
Хочемо реалізувати серйозний комплексний проект по очистці питної води та її знезалізненню. З цією метою ми вивчили досвід багатьох європейських країн. Ми їздили дивитися, як реалізовані ці проекти в життя, і також на виробництво цих фільтрового обладнання, яке ми будемо залучати і встановлювати, яке буде використано в технологічному процесі очистки води.
Якщо результати аналізів води будуть гарними, планується встановити в Приірпінні 6 станцій з очистки води, і місцеві жителі питимуть воду прямісінько з крану.
Цену Ірпіньводоканал и город не утверждает на воду, утверждает национальная комиссия. То есть я думаю, действительно этот проект будет не стоить не 1 миллион гривен, но на цену существенно на расценки по воде не изменится. То есть если изменится, плюс-минус там 10-20 копеек.